Іван Франко назвав його високоталановитим поетом і дуже оригінальним повістярем. А сучасні літературознавці – одним з найбільш недооцінених українських авторів двадцятого століття. Проте на письменництві талант цього славетного діяча не закінчувався. Ось п'ять основних фактів про дивовижного Агатангела Кримського, які має знати кожен. Він народився тисяча вісімсот сімдесят першого року у Володимирі Волинському. Батько був кримським татарином, мати походила з литовсько-польського роду. Тому в родині розмовляли спільною мовою тодішньої Російської імперії, власне, російською. Агатангел навчився читати в три роки і почав поглинати всі книжки, до яких міг дотягнутися. А вже під час навчання у приватній чоловічій гімназії колегії Павла Галагана у Києві юнак познайомився з творами Михайла Драгоманова та Павла Житецького, які просто-таки зачарували його своєю літературною українською мовою. Не будучи українцем етнічно, Агатангел Кримський став ним за свідомим вибором і прагнув писати і спілкуватися виключно українською, але його інтереси були набагато ширшими. Дослідники досі сперечаються, скільки саме мов знав Агатангел Кримський. Дискусії точаться навколо п'ятдесят шість чи шістдесят. Саме так, Кримський був чи не найталановитішим поліглотом в історії української науки. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року він вступив до престижного Лазаревського інституту східних мов у Москві і там почав опановувати арабську, перську, турецьку, а також їх діалекти, плюс грецьку, латину й основні мови Європи. Звичайно ж, вивчив і рідну по батьку кримсько-татарську та зрештою видав монографію про її діалекти у різних куточках Криму. По завершенню навчання Кримський отримав спеціальну стипендію і два роки провів у наукових експедиціях в Сирії та Лівані. Саме цей досвід ліг в основу його бейрутських оповідань і збірки поезії, які потім так високо оцінив Іван Франко. Після повернення з Близького Сходу Кримський викладав у Лазаревському інституті, де з тисяча дев'ятсот першого року очолив кафедру арабської лінгвістики. За наступні роки він підготував і видав цілу бібліотеку підручників з арабістики, історії ісламу, вивчення Корану та інших мовознавчих дисциплін. Кримський фактично одноосібно створив наукову основу для всієї української й опосередковано радянської арабістики. А ще вперше переклав українською знамениті рубаї Омара Хаяма та інші знакові твори східної літератури.
Неймовірно працездатний у науковій та літературній роботі Агатангел Кримський був нещасним у особистому житті. Збереглося його листування з відомою ровесницею Лесею Українкою, яка у своїй драмі «В катакомбах» зробила присвячення шановному побратимові А. Кримському. Однак дослідники, вивчаючи їхні листи, роблять припущення, що для Кримського це була не просто дружба. Дуже ймовірно, що він таємно кохав заміжню поетесу. Зокрема, набагато пізніше Павло Тичина у своєму вірші на шістдесятиріччя Кримського відверто згадав про вічно мрійну Лесю Українку. Вона померла тисяча дев'ятсот тринадцятого року, так і не дізнавшись про справжні почуття доброго друга. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року сам гетьман Павло Скоропадський запросив Агатангела Кримського в Київ організовувати нову Українську академію наук. Її очолив інший відомий вчений Володимир Вернадський, а Кримський став вченим секретарем. Перебратися до Києва він погодився лише за умови, що візьме з собою всю бібліотеку з Москви, і для тисяч книжок довелося виділити окремий вантажний вагон. Згодом Вернадський відійшов від справ в академії, а Кримський де-факто взяв процеси в ній у свої руки. Дослідники вважають, що саме заради продовження цієї важливої справи вчений прийняв радянську владу і декларував вірність комуністичним ідеалам. Однак уже в тисяча дев'ятсот двадцяті роки Кримський виступив проти головної партійної лінії в історії мов, згідно з якою Київська Русь була нібито спільною колискою українців та росіян. Він аргументовано довів опонентам, що вже в одинадцятому столітті виділився перший діалект, який зрештою став українською мовою, а російською ще не існувало в жодній формі. Таке дисидентство Кримському пригадали тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, коли звинуватили його та Михайла Грушевського в українському буржуазному націоналізмі. На щастя, Кримському вдалося уникнути арешту саме завдяки тому, що він став світилом світової арабістики, але працювати й друкуватися йому заборонили. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянська влада раптом вшанувала напівзабутого Агатангела Кримського увагою та державними нагородами. В тому був цинічний розрахунок. Вченого відправили до щойно анексованого Львова, щоб запевнити місцеву інтелігенцію у благих намірах керівництва ес ер ес ер. Однак з початком німецько-радянської війни сімдесятиоднорічного та майже незрячого Кримського заарештували ен ка ве есники. Офіційні звинувачення – антирадянська націоналістична діяльність. Справжня ж причина полягала в тому, що вчений відмовився евакуюватися з Києва, і чекісти боялися, що він погодиться співпрацювати з німцями.
Кримського запроторили в табір у Казахстані, де він помер двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Нібито від важкої хвороби, але цілком можливо, що від тортур. Де саме похований Агатангел Кримський, невідомо досі. тисяча дев'ятсот шістдесятого його реабілітували, але протягом багатьох десятиліть ім'я цього талановитого українця за покликанням залишалося у нас майже невідомим. дві тисячі двадцять першого Національний банк випустив пам'ятну монету з образом Агатангела Кримського та його цитатою: «Я зрозумів, що мушу бути українофілом. Це я зрозумів цілком свідомо».